Всім привітики! Ви на каналі Возної Таїсії і в мене нова рубрика «Зроби сам, а не купуй». Я дуже захотіла купити для дому, для інтер'єру листя пальми, але дивіться далі, я вас точно здивую і одразу скажу, цей букет з листочків пальми мені обійшовся в п'ятдесят гривень.
Так, так як я захотіла дуже зробити ці листя пальмочки, я вирішила подивитися, скільки вони коштують спочатку в інтернеті. Справжні. Напевно, їх зроблю сама.
Так, показую вам вартість одного листочка сухого. Так, вони справжні, але вони не дешеві. Довго не думаючи, я в Епіцентрі купила пакувальний папір. На жаль, поштучно там не продавалося, взяла за двісті гривень п'ятдесят штук. Ну, ви вдумайтеся, вартість настільки це дешевше і економніше. Тим більше буде потрібно мені для хазяйства і для майбутніх майстер-класів. Одразу скажу, щоб не забутися, плотність паперу вісімдесят грам за розміром біля метру на п'ятдесят, якщо я не помиляюся. Починаємо майстер-клас з того, що складаємо папір вчетверо. І вирізаємо чотири рівних відрізки форматом А п'ять в мене вийшло. Після того складаємо вдвоє і вирізаємо трикутничком. Тобто з одного куточка в інший ріжемо. Можна для початку спробувати провести, як я зробила, простим олівчиком, щоб рівненько було. Далі я вже робила це без олівчика. Розкриваємо наш трикутничок і починаємо робити з нього гармошку знизу вверх. Намагайтеся не спішити і дивитися по краям, щоб все було рівненько. Гармошку можна складати одразу, як видно на відео, вибачте, що поганенько видно, але не перевертаючи, ось таким способом можна складати. І можна просто перевертати в кінці, я так і зробила, кожен раз перевертала цей трикутничок. Коли дозбирали гармошку, збираємо її вдвоє і приклеюємо посередині клеєм П В А. Обережно між двома шовчиками отак скріплюємо та приклеюємо. З зовнішньої сторони, якщо десь щось вам не подобається, також можна прикріпити, приклеїти. Саме в такому форматі, тобто в трикутничком, можна робити листочки пальми різних розмірів. Дивлячись, якого розміру буде у вас трикутничок, така і буде пишність листочка самої пальмочки. Чим більше, відповідно, тим пишніший листочок. Ви далі побачите на відео.
Саме головна умова – рівненько складати трикутнички, щоб все-таки листочок вийшов більш подібний до справжнього. Я склала листочок, як і маленький, посередині склеїла, а далі готуємо ніжку для нашого листочка. Як ви бачите на відео, невеличкий взяла клаптик паперу, скрутила в трубочку. У мене, до речі, були ці трубочки паперові. Дуже довго лежала, не використовувалися, тож саме час їх використати. Скрутила, зверху залишила біля п'яти сантиметрів пустоти без трубочки, для того, щоб вставити його в листочок посередині. Ще хочу показати вам один формат листочка. Взяла знову ж цей великий лист, склала його вчетверо і малюю напівколо, можна так сказати, як зображено, в принципі, на відео. Вирізаємо, я вирізаю одразу всі чотири штучки. Рівномірно наші кола розрізаємо і складаємо гармошку. Знову ж повторюся, гармошку не спішимо складати, щоб все-таки були рівні трикутнички ці. Розправляємо і вийшли, вийшов зовсім інший формат листочка, як ви бачите. Клеєм П В А внизу скріплюємо, вставляємо трубочку. Тут навіть не потрібно ніякого клаптику паперу, щоб зробити більш простіше, можна сказати, набагато. Що лишнє обрізаємо, ну мені так здалося, що треба трішки його обрізати. Вставляємо посередині трубочку і далі змотуємо все шпагатом. Замотуємо все щільненько, щоб нічого не розпалося, нічого ніде не терчало і виглядало естетично. Все, майстер-клас завершився, і я думаю, що ви зрозуміли, що варто інколи зробити щось самому, ніж купувати. Все-таки це набагато дешевше і більш оригінальніше.
До речі, в мене прийшла непогана ідея, так як я купила дуже багато цього картону, я можу зробити ці листочки декоративні на замовлення. Пишіть в Інстаграм, в Фейсбук, на почту, всі посилання в мене є в коментарях, в описі до цього відео, тож все можна обговорити. Ви подивіться, як красиво все вийшло, ще раз покажу. Все до дрібничок. Дуже-дуже гарно вийшло. Буду дуже вдячна за коментарі, лайки та фідбек загалом. Пишіть свої враження. І підписуйтесь.